Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку «Ми громадяни України». Весела пісенька дзвіночка нагадала про урок. Я бачу ваші милі личка і очі з безліччю думок. Ми помандруємо світ чудовий, що природою звуть, та лиш кмітливість і увагу себе взяти не забудь. Отже, починаємо завжди з погоди. Яка зараз пора року? Осінь. Який місяць? Жовтень. Яке число? Друге. Чи сьогодні сонечко, чи є опади, яка температура повітря? Добре. Хто ж є громадянами України? Чи є діти громадянами? Так. Що означає бути громадянином України? Які наші обов'язки? Ви вже знаєте, що наша країна є незалежна суверенна держава, яка має державні кордони, мови, символи, валюту, армію та владу. У деяких країнах світу влада належить одній людині – монарху, та передається у спадок від батьків до дітей. У більшості ж країн верховною владою є народ. Такі країни називають демократичними. Демократія походить від грецького «демос», що означає народ, і «кратос», що означає правити. Цінності свободи та поваги до прав людини, залагодження конфліктів між людьми без насильства, досягнення рівності між людьми, періодичні вибори представників парламенту та президента шляхом голосування є важливими елементами демократії. Україна є демократичною країною. Український народ зазнав чимало зазіхань на свою землю. Боротьба за свободу та незалежність виховала в українцях характерну рису – волелюбність. Саме завдяки цьому в часи козацтва ще в кінці XVI століття на землях України впроваджувалася демократія. Ви вже знаєте, що наша... Так. Отже, якими ж мають бути громадяни України? Що повинні знати і вміти? Перше, не бути байдужими, бути чуйними до людей, що поруч. Наступне – поважати права інших та захищати свої, бути чесними і гідними довіри, дотримуватися правил та законів, поважати власність інших, бути відповідальними за свої вчинки, дізнаватися про світ навколо, знати своїх сусідів, разом долучайтеся до спільноти, будьте волонтерами та оберігайте довкілля. Справжній громадянин України – це той, хто з повагою ставиться до оточуючих, піклується про місцевість, в якій проживає, дбає про чистоту в громадському транспорті, на подвір'ї, зупинці чи під'їзді. Отже, утвердитись – це міцно укріпитися, зміцнити свій вплив. Отже, беріть, що є важливим і неважливим для того, щоб стати громадянином України. Народитися в Україні – важливо. Мати батьків українців – важливо. Розмовляти українською мовою – важливо. Дотримуватися традицій – так. Поважати українську культуру – так. Мати українське громадянство – так. Відзначати державні свята – так. Не порушувати закони – так. І брати участь в громадському житті – так.
Отже, будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 24. Позначте галочкою поняття, яке включає в себе слово громадянин. Патріотизм. Так. Далі, прагнення добре вчитися. Не обов'язково. Активна творча діяльність. Ні. Активна громадська діяльність. Так. Повага до законів. Так. Рівні права і обов'язки для всіх. Так. Повага до державних символів, володіння державною мовою, заняття фізкультурою спорту. Ні. Та дбайливе ставлення до природи. Ні. Отже, будь ласка, порахуйте, скільки у вас галочок. Повинно бути 6. Наступне завдання. Зараз, будь ласка, візьміть той олівець, який вам подобається, колір. Зараз ми читаємо з вами рису характеру. Якщо вона відповідає вам, ви підкреслюєте. Якщо ні, не підкреслюєте. Безкорисливість, щирість, милосердя, мудрість, мужність, відповідальність, чуйність, ввічливість, великодушність, вірність, героїзм, людяність, чесність, доброзичливість, довіра, скромність, співчуття, терпіння, справедливість, патріотизм, цілеспрямованість, щедрість. Отже, будь ласка, підкресліть ті, які відносяться до вас. Так, третє завдання. Обери з поданого переліку прав демократичної культури, у яких учні навчаються у школі. Учні можуть вільно висловлювати свої погляди. Так. Учні ставляться одне до одного з повагою, співчуттям та готові прийти на допомогу. Так. За вчинки учнів класу відповідає лише староста. Ні. Учні дослуховуються одне одного, у разі конфлікту проводять перемовини і приходять до порозуміння, компромісу. Так. Отже, порівняйте ролі глави країни та голови класу. Що в них спільного? Так, ну, спільного те, що вони несуть більше відповідальності, так, вони як керуючий орган, чи є школа міні-моделлю суспільства? Так, можемо сказати, тому що в нас є голова суспільства, наш директор, так, і, відповідно, у нас є правила і обов'язки, які ми повинні дотримуватися і виконувати. Так, номер 4. Розв'яжіть, будь ласка, проблему. Під час виборів старости класу ти і твоя подружка набрали однакову кількість голосів. Залишився лише твій. Як ти вчиниш? Поясни. Ну, наприклад, я б що зробила? Я віддала голос за свого друга, адже голосувати не за себе не дуже дружелюбно. Ось кожен написав, як би він вчинив. Чи віддав голос за подружку або друга, чи проголосував би за себе.
Друга проблема. Що можна зробити корисного самому собі або разом з однокласником, щоб прикрасити шкільну територію? Що ми можемо гарного зробити? Ми можемо посадити квіти. Записали, будь ласка. Посадити квіти, поприбирати, так? Надати допомогу літнім людям. Що ми можемо зробити? Сходити в магазин, купити продукти, допомогти по дому. Хто ухвалює закони в нашій державі? Верховна Рада. Які країни називають демократичними, у яких проводяться вільні та справедливі вибори? Записали, будь ласка. У яких проводять справедливі і вільні вибори. Так, отже, кому належить влада в Україні? Пригадайте, хто є главою нашої держави, від яких слова походить слово демократія, що об'єднує громадян України. Я зрозумів, зрозуміла, що. Домашнє завдання буде вправа сьома. Вам потрібно продовжити речення. Якби ви були президентом, що б ви зупинили, заборонили та створили? Кожен подумає та дасть відповідь на ці запитання. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!